Місто продовжує зміцнювати тили на випадок можливих ворожих атак. Зокрема, триває робота над тим, аби підвищити автономність критичної інфраструктури міста. Понад 150 об'єктів медицини, тепловодопостачання вже з потужними генераторами.
У 2023 році ми продовжуємо встановлювати генератори на всю нашу інфраструктуру міста. Вже більше 150 об'єктів установлені додаткове електрозабезпечення. Це і медичні заклади, і водопостачання, водовідведення, і котельні. І ми все зробили для того, щоб місто було забезпечено водою. І я впевнений, що всі райони міста буде подана вода. Може, десь хтось на верхніх поверхах не буде отримувати воду, але вони зможуть набрати воду в нижчих поверхах. І це набагато краще, ніж ходити до водовозок, щоб набирати воду.
Під час виїзної наради Юрій Вілкул відвідав насосну станцію, яка забезпечує водою два райони міста. Завдяки потужному генератору навіть під час блекауту споживачі будуть з водою, запевнили фахівці цеху.
Данная насосная станция обеспечивает питьевой водой жителей Металлургического, а также Саксаганского районов. В случае полного погашения электроэнергии насосная станция в течение 10 минут запускается от генератора. Генератор мощностью 330 киловатт, то есть бесперебойное водоснабжение не прекращается, и жители данных районов остаются все с водой.
Наразі значна частина зусиль військової адміністрації та міської влади спрямована на забезпечення цілодобової подачі води криворіжцям. В пріоритеті лікарні, школи, садочки. На перший і другий підйоми водопровідних комплексів встановлені мобільні електростанції. На ключові районні водопровідні станції третього підйому – потужні генератори. Завдяки цьому в умовах повного блекауту питна вода лишатиметься в системі, доставлятиметься до споживачів та розподілятиметься між ними. Олег Ендрексон, Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.